Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Леви на період з 28 серпня по 3 вересня 2023 рік. Загадуйте свої бажання або запитання, на яке б ви хотіли побачити відповідь. Роздивляємося, друзі, які картки для вас співпали. Ось корона. Це успіх в роботі. Якась така перемога або зробили все заплановане. Ось, друзі, договір. Це він може означати договір по роботі укладено, або планування шлюбу, пропонування руки та серця. Ось, друзі, гроші, а рядом з грошима ось це покровитель. Це людина, яка вам допомагає, а ви про це можете і не знати. Планета Місяць, якісь таємні деталі якоїсь справи, які ви поки що не знаєте. Ось, друзі, цей череп означає якісь борги фінансові. Можливо, треба сплатити якісь квитанції для того, щоб ці борги прибрати. Начебто все, друзі. Підсумуємо: гроші, покровитель, планета Місяць, таємниці. Ось якась добра перевага, перемога на роботі. Ось ці борги, які треба сплатити, фінансові якісь. Ось ще з грошима вам карта долі. Ось тут. Покровитель, гроші і доля. Ось цей договір, а ми прямуємо далі розбиратися з вашими обставинами.
Другий розклад для знаку Леви на кінець літа, початок осені. Вітаю всіх з 1 вересня, з навчальним роком. Хоч він і буде проходити онлайн, але це також цікаво. Успіхів вам і вашим діткам. Дивимося, друзі, які картки у вас співпали, на що вам треба звернути увагу. Дивно, але я нічого не бачу. Ніяких співпадінь. Ось одна змія. Це якась мудрість, якою ви маєте скористатися. Та начебто все. Хто перший знайде співпадіння, пишіть в коментарях. Це дуже цікаво, друзі. Третій розклад для знаку Леви.
Ось, друзі, третій розклад розпочинається з небесного покровительства. Це парасолька. Також лавровий вінок. Це успіх в ваших важливих справах. Ось ця киця. Це ніжні стосунки між закоханими. Ось вона. Але ось тут чомусь розбите серце, то будьте уважні, нічому так не засмучуйтесь. Ось розбите серце. Ось, друзі, сонечко, не треба засмучуватись, тому що все завершується гарно. Ось, зберігайте рівновагу, це терези. Ось знову ваш покровитель. Хтось таки вам допомагає. А якщо взяти до уваги, що ось реальна людина допомагає, а ось янголи, небесне покровительство, то ви маєте бути дуже успішні. Тому що це велика сила, коли є допомога. Ось, друзі, планета Місяць. Вона хоч і каже про якісь невідомі обставини, можливо, ось тут в родині, і які приведуть до розбитого серця. Але ви маєте на увазі, що ось сонце, воно каже, що все проясниться і все буде добре. А зараз, друзі, ми з вами візьмемо дві карти на застереження та пораду на картах мадам Ленорман. Застереження для знаку Леви та порада. Застереження, друзі, оце ваше розбите серце, ніжні почуття і якісь невідомі обставини. Будьте уважні, обережні, не робіть з плеча, якщо якісь обставини вам невідомі, не доведіть свою родину до розпаду, щоб хтось вилетів з гнізда. Будьте дуже обережні, дипломатичні і з'ясовуйте обставини так, щоб не було розбитого серця, щоб була рівновага і все буде добре. Тому що порада – це події, які відбуваються згідно карти долі. І вони будуть на вас впливати, можливо, все життя. Будьте уважні. Дякую вам, друзі, за підписки, за лайки, за те, що ділитеся зі своїми друзями моїми відео. Сподіваюсь, ви пересмотрели, передивилися мої відео по фінансам, коханню для кожного знака зодіака, по роботі, а також на запитання так або ні. Ті відео, вони на 2-3 тижні працюють. Дякую, друзі, до зустрічі на моєму каналі.